В п'ятницю двадцятого липня в офісі Тернопільського обкому Комуністичної партії України облили сірою фарбою стіни, двоє дверей та табличку. Уже ввечері того ж дня правоохоронці затримали потенційного співучасника злочину тризубівця Назара Сарабуна. Хлопця у відділку тримали усю ніч і відпустили лише наступного дня. Назар каже, фізичного насилля міліціянти не застосовували, лише тиснули морально. Певний час до нього не допускали адвоката, відмовили у зустрічі з Сарабуном депутату Тернопільської обласної ради Степану Барні. Останній стверджує, такі дії правоохоронців є незаконними.
Найбільш прикрим є те, що сьогодні в нашій країні ігнорується Конституція України і права громадянина. В такий спосіб ми будемо ставити питання перед владою, перед громадськістю, дати оцінку діям представників правоохоронних органів в Тернопільській області.
Згодом Назара звинуватили ще й у тому, що він чинив спротив міліціонерам при затриманні. Розгляд справи у суді перенесли на понеділок, двадцять третє липня. Тризубівець прийшов без адвоката. Свою провину заперечує і каже, що спротиву міліціонерам не чинив. В п'ятницю двадцятого липня, пояснює хлопець, посперечався з місцевими комуністами. Проте розмова була не завершена, і він пішов в офіс Тернопільського обкому Комуністичної партії України, щоб договорити. Уже ввечері його затримали міліціонери.
Не надавали адвоката. Адвокат приїхав перша година ночі, адвоката мені до, до мене допустили в другій годині. Ну і протримали відповідно цілу ніч, хоча адвокат сказав, що в них в принципі немає підстав мене взагалі затримувати. На протязі трьох годин мене повинні були випустити. Особу встановили, факту злочину немає.
У понеділок суд розглянув справу Назара Сарабуна стосовно непокори працівникам міліції, а також заслухав свідчення двох правоохоронців, які його затримували. Коли Назар почув у показаннях свідків відмінності, одразу звернув на це увагу судді. Щоправда, зазначив, міліціонери поводили себе спокійно і силових дій по відношенню до нього не застосовували.
Один говорить, що я опирався десять хвилин, другий говорить три-чотири хвилини. Один говорить, що вів мене за руку, інший говорить, що вів мене за руки. Ось. Один про дівчину сказав, один взагалі не сказав, що вона сідала за мною в машину чи не сідала. Тобто є розбіжності. Е, Від себе хочу додати е, по своїй версії, на мою думку, правдивій. Коли міліціонери до мене підійшли, вони зовсім цілком адекватно поставилися, ніхто мені руки не ламав, не викручував, просто вони зразу не, не пред'явили мені посвідчення і документів. Я їх не побачив.
Заслухавши свідчення міліціянтів та корективи Назара Сарабуна, суддя за деякий час прийняв рішення направити справу у міліцію на дооформлення. На сайті О М В С У в Тернопільській області тим часом опублікували позицію правоохоронців. У тексті йдеться про те, що минулої п'ятниці, двадцятого липня, на лінію сто два надійшло повідомлення, що невідома особа облила фарбою двері приміщення та табличку з логотипом Тернопільського обласного комітету Компартії України. На місце події одразу виїхала слідчо-оперативна група, яка виконала усі необхідні дії, передбачені законодавством. Того ж дня було встановлено особу підозрюваного жителя Бережанського району тисяча дев'ятсот дев'яностого року народження. Під час затримання молодий чоловік вчинив непокору правоохоронцям. Для дачі пояснень його було доправлено до міського відділу внутрішніх справ.
Працівники міліції зібрали усі необхідні матеріали. Складено адмінпротокол за статтею сто вісімдесят п'ятою Кодексу України про адміністративні правопорушення та направлено до суду. Назар Сарабун пояснює, міліціонери не пред'явили посвідчень і порушили процедуру затримання, тому він спершу й відмовився сідати в автомобіль. Коли ж правоохоронці усе зробили згідно з законом, хлопець поїхав у відділок. Доки міліціонери із тризубівцем шукають за допомогою Феміди, хто винний, тернопільські комуністи рахують збитки, відшкодування яких домагатимуться у хуліганів через суд.
Звичайно, ми будемо чітко відстоювати свої позиції. Звичайно, ми пошкоджено майно нашого Офісу Комуністичної партії України і всі матеріальні збитки ми будемо заявляти, щоб в судовому порядку відшкодувати.
Василь Паразінський не розуміє, для чого псувати майно партії у той час, коли можна сісти за стіл і обговорити всі розбіжності у поглядах.
Сесії Тернопільської міської ради, обласної ради.
Тепер, додає чоловік, винним доведеться за свої дії відповідати у суді.
Ви знаєте, не вперше.
Правоохоронцям ж комуністи для розслідування надали відео з камер спостереження. Чи причетний Назар Сарабун до пошкодження майна Тернопільського обкому Комуністичної партії України і чи чинив він спротив міліціонерам під час затримання, згодом вирішить суд.